Волчоно, <laughs> привіт. Це мене деколи чомусь так смішать, ну, вибачай, друже, там, не знаю, може в тебе якась асоціація з нікнеймом чи ще щось. Ну, Ісус, Волчонок, <laughs> у мене в чаті. Бля, це весело.
Зібралися всі, хто попали на цей корабль Ноя.
Камеру вище, зараз. Сюди її.
Звісно, звісно, супер зірку повинно бути видно.
Зараз напишу напроти твого нікнейма нуб, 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 нуб.
Без коментарів.
Коментар. А, почекай, я вже X8, емочку залутав. Розігнався, блядь. Я надіюсь, Олександр зараз на стрімі, і він побачить прям. А, ну так, він же відписував, все добре.
<clears throat> Так. Ми в центрі зони, до речі, можемо дроп віджати тихаря.
Я десь коряк бачив, наче.
Нема нічого. О, МКшка є. Ха-ха-ха. Сука, бійтесь мене, стрім снайпер. У мене МКшка. Валіть Василя краще. Я все правильно сказав?
Угу.
<laughs> Може тобі глушитель на снайпу віддати?
Ну, коротше, так, реально. О, X3, супер, nice. Глушак я заберу. А де ти лутаєш?
Ні, все, я не віддам тобі глушитель.
Ти церкву? Добре, то я йду сюди зараз. Цей будинок залутаю.
<clears throat> А що?
Так, челендж тільки X3. Типу, сетер не може мати каряка, якщо він з МКшкою.
Да, давай, давай, я буду з двома МКшками. Тільки от X6 вдягнувся.
Коротше, я спать, робота чекає. Робота це важливо. Тому дякую, що заходив.
Та, дуже важливо. Пока, африканець. <clears throat>
Вася, до речі, залиш якусь автоматичну зброю. Тупо будеш відлякувати, стріляти рядом або в небо.
<laughs>
Це як я пацифіста брав, блін. Стріляв, теж відлякував.
Ой, сука. Не підходи. У мене дві МКшки фулових. <clears throat> Тільки X3 не можна йти. Ой, дроп летить прямо на нас! Тебе є автомобіль?
Є під будинком.
Алло? Супер. То я хочу забирати дроп.
Ні, не під будинком. Але є.
Я тоді без тебе поїду.
Але є. Ну я. Їдь без мене, їдь без мене.
О, він прямо над нами кинув, лол! Може він два кине? Я поїхав би на другий. Ні-ні-ні, все, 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 я контролю, не їдь, не їдь.
Я теж по контролю.
Ні-ні-ні, все, все, все під контролем. <laughs> Сішку візьму. А, мені не влазить сішка. Береш сішку?
Взяв.
Ти типа рисьом будеш без ікса?
Та.
А, з X3? А є X3 ще одне мені? А, нема.
Ні. X6 є ось скину. Але все сенс собі з нього.
Та що мені? Та ми йдемо ще одну тройку.
Щось мені здається, цей челендж в дуо нереальний. Реальний. Ми можемо. Я ще не такий челендж виконував, просто, ну, типу, це вже я залежу від когось.
А чо, так наскільки? У нас був хороший топ-2 в цьому челенджі.
Ну, топ-2 був дуже хороший топ, просто не попадав я.
Там, блін, до речі, тоді, коли чели перебігали Open, я теж стріляв, не попадав. Якби ми хоч чуть-чуть рознокали.
Та не тоді, він за деревом ФК стоїть, я не попав з X3.
А, ну я цього не бачу. <laughs> Слава Богу.
2.
<laughs>
Євген, привіт. Ще не забувай про ці. Ну, до речі, я в машину закину сішку.
Про кого?
Про гранати, розкид, смоки і так далі, нам можливо.
Та. 3 хає, 5 смоків, 4 флешки. О, X3 знайшов. Алілуя. Так, все, у мене буде на дальню МКшка з X3 під глушак. І на ближню буде з дульником МКшка в точечку. Я буду казати ра-ра-ра-ра-ра!
Як же ж мене радує, що все стабільно працює. А були просадки з інтернетом, до речі, я от зараз бачу.
Ще.
0,3% пропущених кадрів було. В один момент. Ну нам тут fight взагалі треба оминати. У мене ще є місце на
Що, та ми в центрі зони. Ми можемо зайняти церкву і кайфувати там. Тут уазик нормальний, в тебе що по піну?
пул.
Може візьмемо? Уазик нормальний.
Вітання Василю. Привіт, Олігатор.
Я би так і церкву зайняв поки.
Ну давай, там криша є.
Так, хороший обзор, криша. А, тут же чели!
Та ну.
Ні-ні, вали, вали. Там один на криші, один на першому. І ми хочемо їх.
Але ми що ми їм зробимо, навіть якщо нокнемо, з каряками пушити будемо?
<laughs> Ну, якщо ти нокнеш, я заїду хаєшками закидаю. Бери рися. А може і на кінець варто лишати рейс на тачки.
Та беру.
Один на синьому будинку, другий поверх.
Ні. Сетер, я low HP і мені, можливо, кінець. Ні, нормально.
Це херня.
Як та сама херня?
Тоже було ТП.
Я би від'їхав.
Один в мене тут, на мітці.
Другий на криші прям.
Я не розумію, як він попадає. О!
Я кришу нокнув.
Все, побіг, побіг, цей побіг. Дав раз. Під будинком мене. Грій муха є.
А! Та він біг на мене, я дав скарика йому.
Хорош. Ой.
Третя броня, ремки не було, ні?
О боже. Та в мене теж 10% лишилось третьої. Якщо рімки нема, то я свапаю на другу.
Ну, вартує в того ще глянути. Не забути машину забрати. Інтернет. Інтернет в мене підключений по кабелю. Якщо б хтось думав, що це вибило через Wi-Fi, ні. Воно просто не змогло перепідключитися до сервера Ютуба. Так і мені написав сам Ютуб, розумієш? Це вперше, відколи я взагалі стрімлю, така проблема. Вперше. За 2 роки. Машина близько, обережно. Вони мою машину вкрали, чи ні?
Ні.
А, хух.
Твоє так і стоїть.
Ні, я розбився.
Проїхали?
Ні, це я впав.
Ні, вони проїхали?
Проїхали.
Ага, бачу, катаються. Ну там і не одна катається. Там ще одна. Ну, дроп, поїхали. <clears throat> Не було римки в другого. Він поруч катав.
Дивлюсь зараз. А почекай, він же ж. Я думаю, він десь впав у сетер.
Сховався.
Угу, його на криші немає.
<clears throat> Да, куда? Дай чуть-чуть інфи.
Піді мною.
Гріюха є, дай інфи.
Десь тут.
Бачу нокнутого під забором. Отут під забором.
Забрав.
Хорош. Ой. <clears throat>
У мене вже 4 патрона.
Ма, не бери тут X8. Конечно. Ой, ой, ой. А з дальнього кемпа, якщо не помиляюсь десь.
Тут перекинулись. Дав голову.
І сразу. Хорош.
Угу. А, ось він де був.
О!
Нема римки.
Так, третю броню 10% скину.
Два <laughs> бусика їде.
Де?
Це Мірамар, конечно. Ну, дві маршрутки, поняв?
Угу.
Ну, ти знаєш, у них ХП як БРДМ.
Та ну. Цього не знав.
Ну, типу, образно мається на увазі. Так це йому.
Точно, бачиш, мені в чаті хорошу ідею написали. Запасатись моліками, бо ними простіше добити.
Не знаю, не знаю, я хаєшок набираю.
У мене 3 хаєшки, але в мене 8 смоків.
Я вважаю, що... Ні, в мене 5 хає, 6 смоків. 20 секунд зона. Будемо чуть-чуть до краю під'їжджати. Де там міточка, отут приблизно.
Так.
Але звідси нас з пікадо будуть душити, так що треба буде десь тут оставати.
Будем.
Тута або тута. Твої тачці стіжка.
Я йду за нею. Це челендж, так. Челендж, тільки снайперки. Ну, у мене взагалі тільки болтовки можуть бути. У сетера то хоча б ще МКшка. І не більше, ніж X3. Від Олександра челендж. Перша спроба сьогодні.
Тобі потрібно, щоб хтось закріпив повідомлення, типу, про челендж, щоб не заходили і питали, а що це таке? Чел? А тебе таке раз і закріплене повідомлення.
І треба буде всім казати, закріплено повідомлення.
Та ні, вони ж будуть бачити, воно ж буде закріплене.
<laughs> Та.
<laughs> Смока далеко бачу, ну, це пікада.
Я краще в кемпи від'їду. Але 20 секунд і зона прийде. Пістолет стріляє в полі, та.
Чуєш, так?
Будуть їхати дорогою, я їду далі.
Я контролюю дорогу. А чого їдеш далі? Ми їх вбиваємо.
Та ж так, просто. Просто якби ти не так.
Колесо ви. О! Я їду додавлю, контроль.
Їдь. Осетер, він за будкою. Я туди гранату запускаю, я не знаю де.
А той, нокнутий. Ти мене чуть не підірвав, алло, акуратніше.
Він всередині. Хорош.
Та-та. Я йду хаєшки обновлю, бо я дві потратив.
І в мене взагалі одна лишилась. Отут тут оновив нормально.
Тут третя сумочка, якщо в тебе нема.
Мене є, мене є, мене є, мене є. Але я зловив машину в повітрі.
Конечно, все, ти раз попав і все, і тобі легко пішло, так? Молодець. Але лайк не поставив.
Попробуй тільки, суч.
<clears throat> Заставиш? Давай. А, на криші смока. Отут криша смоки.
Бусик ззаді їде.
Де ти нокаєш?
Тут. Ну, сетер треба. Добий його, будь ласка. Хорош.
Де смоки від нього летіли?
Через дорогу.
Будемо його закривати?
Ні-ні-ні, там teammate тільки.
Я маю на увазі тімейта, будемо закривати?
Low HP.
Де саме, де інфу?
За деревом, за деревом, за деревом, через дорогу.
За дорогу? Даю хає.
Просто на місці за деревом.
Я взірвав.
Зараз я кину свою гранату. Я трошки не докинув.
А, він лежить, лежить. Да ну лиши! Яка фаза? Четверта.
Прикол в тому, що я знову на ходу виніс. <laughs> О, чуєш, я знайшов наче гарну позицію.
Я 6 хає маю, якщо потрібно, поділюсь.
У мене одна. Я не.
Я би радив так грати, щоб тачки були в сейві завжди. Отут яма хороша є в мене справа, давай.
На міці люди. На міці люди.
По звуку ти маєш на увазі, чи ти бачив?
Я бачу, бачу. Чуєш, він міг до нас тягнути осетер.
Та нам він не цікавий, у нас зони нема. Йдемо в зону. Ми ж на топ граємо, алло.
Так, звичайно. Я вже хочу кіли робити.
Я бачу.
ЧЕЛЕНДЖ же ж не на кіли. Поживіть трохи.
Да-да, ти на кіли.
Дроп, дроп перед тобою. Я б.
Забирай Т3, я не буду його чіпати. Я тобі накину з другого місця смок. Чисто.
Та, накинь, накинь, накинь.
І шукай якусь ямку іграбельну. Я знайшов іграбельну ямку. Їдь до мене. Імба, імба, тут імба просто.
Я вас понокаю, що по мені стріляєте, полудурки. AGK, привіт.
О, запарки файт.
300 метрів, 320.
Де ти знайшов? Я вас тив. Бля, не добив, прикинь. Його хаєшка зірвала. Його зараз буде лутати чел, отут може.
Он на вулицю, на вулицю вибіг один.
Ні, побіг всередину.
А в спині у нас не може бути?
Та-та. Та по-любому в ангарі є, тут смоки були. Будка, будка. Їде на нас! Вийшов.
Він ліг тут. Прям ліг. Я кинув йому гранату, але ти мені поділись гранатами трошки. Кинь пару.
На. Він теж це кидав гранатки. Ще тачка їде. Надо цього контролити, не відпускати. Пофіг на тачку.
На!
Дав раз.
І я раз дав.
Будка поїхала. Все, граємо спиною. Ой, блядь.
Спину нокають в спину. <laughs> Як би це не звучало.
Будку вбив, яка ззаді під'їхала в нас. Ще на нас їде.
Ні, отут, отут на моїй.
Ой, авік, авік, авік по мені. Ти в дропі авік лишив чи що?
Ні.
Так, зони, зони, у нас нема зони, Василь. Будка в зоні.
Чому я в спині нокнув, а він не цей?
Але в будки є чели. Що у нас по іграбельності є? Щось таке тут. Ну, за тачкою ультра лоу хп, і там ще в вікні сидить, контролить нас. Вікно видав разок. Василь, нам потрібно якусь зону вибивати. Це отако і отако десь? Сюди? Ні, нас буде. Спина?
Не знаю звідки.
Спина, спина, спина стріляла. Коряк.
Но мені дали голову.
Оце в нього ще й смока розкрилась.
У нього АЗД було чи що, я не розумію, я ж нокав.
Нема, нема в ДОЗД.
А точно ж нема.
Підхилься, Осетер.
<laughs> Серйозно? Ладно, я хилюсь і буду їхати. Десь на жовту приблизно. Shit. Проблемки.
Нас не підірвали зараз двох.
Але одна хаєшка і мінус 2. Нам одна хаєшка мінус 2 у нас. Треба скіпати цього додіка. Він зараз буде бігти так і так по полю.
Але.
Бачу, біжить, біжить в мене аж тут.
Їх двоє, Осетер. Teammate впаде, teammate впаде від зони. Осетер, я поїхав, бо зона.
Я теж побіг в зону.
Він ззаді.
Їдь, їдь, забий. Забий.
Та, ти мене лишив!
Ти що гониш?
В голову!
Я холодний просто. Я холодний. Ого.
Ніби в мене руки трясуться, давно такого не було, бля.
Ой, я й доставлю лайк. Заслужив, йо-моє.
Ах ти ж, бля.
Ой.
Чат просто летить повністю. Я не вірю. Я не вірю в таке, я надто жорстко дав цю катку. 1300.